Алло, доброго ранку. Це Анжелік? Це бабушка передає. Ти знаєш, сьогодні зранку, біля 8 години, до 8 біля нашого дому гуляла собака велика біла, без хазяїна. Вона велика собака біла, типу поні. Вона вийшла на дорогу, до вийшов руки, він зупинився, потім до неї підійшов велосипедист, хотів з нею розмовляти, забрати її, вона на нього погавкала. Вона Дуже повільно, ослаблена, язик висунутий, вона хоче пити. От, може, вийдеш, подивишся, вона біля наших сусідів там зайшла. Біля. Да, що, ну, що з нею трапилось, розумієш? Попригай. Вчора? Вона сама? От, вона була без хазяїна, розумієш? Ну, то що зробити? Може, там, може, якась служба, яка таких собак шукає. В общем, зрозумів, да? Да, все. Пока. Бувай.
Ігор Іванович, То йдемо хіба? Прошу. Христе Боже, не даємо так. Ім'я Небесне, Ти подай нам благодать Пресвятого Твого Духа. Амінь.
Зійшла зоря, вставайте, люди,
Що у нас, Боже? Що це очисте? Хай очисте.
Кличе нас у Божий храм, церковний дзвін від сну нас будить і кличе нас у Божий храм. Відкрились двері в Божім храмі, і служба Божа почалась, співали люди, грали дзвони,
Чисте, сипе, слава вічно настане, спастяй Духу Твою.
Співали люди, грали дзвони, і слава в небо понеслась.
Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Мирі Господеві помолімся. За мир висо спасіння до нашого Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святий Божої церкви, з'єднання всього Господеві помолімся.
Господи,
За святий храм, цей тих, що з вірою, благовінням, страхом Божим входять до нього, Господеві помолімся. За святішого Вселенського архиєрея Лева Папу Римського, блаженнішого патріарха Ярослава Преосвященнішого, митрополита нашого Кир Лаврентія, боголюбивого єпископа Кир Брайана, чесне пресвітерство, во Христі діяконство, за весь причет людей Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богобереже народ, за правління, все військо Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це і кожне село, місто, країну, за тих, що з вірою живуть, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних чи семенні, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страдаючих, полонених, за спасення, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від всякої скорботи, гніву, нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси і помилуй, храм Божий Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичну Богородицю, Приснодіву Марію з усіма святими, пом'янувши самі себе, один одного, все життя наше Христу Богу віддаймо. О, Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Господи, спаси Твоє, я святий церкви, охорони, люблячу силу, уповаємо на Тебе. Році молитви, волити, прохання двох або трьох святих, вжиток нам і життя вічне.
Нехай поклониться тобі і співає тобі. Нехай заспіває імені Твоєму Всевишній, молитвами Богородиці, Спасе, спаси нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдинородний Сину і Слове Божий, безсмертний Ти, ізволивши спасіння нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, незмінно ставши чоловіком, і розп'ятий був ти, Христе Боже, смертю смерть подолав, ти один Святої Тройці, рівнославний з Отцем і Святим, Святим Духом, спаси
Ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, храни, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичну нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши самі себе, і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Бо Ти благий, людинолюбний Бог, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Так.
Прийдіте, поздравимося Господеві, воскликнімо Спасителеві
Але часно. Амінь.
Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо
Христос. Нас. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Благослови. Завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь.
Бо великий Господь і Цар великий по всій землі, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо тобі, алілуя.
Премудрість прості.
Прийдіте, поклонімся і припадім
До Христа, Сина Божия.
до Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо тобі, алілуя.
Препрославлений ти, Христе Боже наш, світила на землі отців наших основав ти, і ними до істинної віри всіх нас направив ти. Багатомилосердний, слава Тобі.
Спас і визволитель мій із гробу, як Бог, воскресив від оков знемнороджених, і врата адові сокрушив, і як владика воскрес тридневний. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, апостолів проповідування і отців догмати, єдину віру утвердили церкві, яка і ризу істини з богослов'я вишнього носячи, право править і славить, благочестя велике таїнство, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Непереможній владарці на честь перемоги, ми, слуги Твої, врятовані від лиха, подячні пісні складаємо Тобі, Богородице, а Ти, що маєш силу нездоланну, від усяких бід нас охорони, щоб взивати до Тебе. Радуйся, невісто неневісная.
Бо Ти святий си, Боже наш, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Кріпкий, святий, безсмертний, помилуй Будьмо уважні, мир всім, премудрі, будьмо уважні.
Як величні діла Твої, Господи, все премудрістю сотворив Ти.
Благослови, душе моя, Господа. Господи Боже мій, Ти вельми великий.
Як величні діла Твої, Господи, все премудрістю сотворив Ти.
До римлян послання святого апостола Павла читання.
Уважні.
Браття, бажання мого серця і молитва моя до Бога за них, щоб вони спаслися. Я бо їм свідчу, що вони мають ревність Божу, та вона нерозважна, не розуміючи Божої справедливості і шукаючи установити свою власну, вони не покорилися справедливості Божій, бо мета закону Христос на виправдання кожного, хто вірує. Мойсей бо пише про праведність, що від закону той, хто його виконує, буде ним жити. Справедливість же, що від віри, так говорить: не кажи у твоїм серці, хто зійде на небо, тобто Христа додолу звести, або хто зійде в безодню, тобто Христа з мертвих вивести. Що отже вона каже: близько тебе слово в твоїх устах і в твоїм серці, тобто слово віри, що ми проповідуємо. Бо коли ти твоїми устами визнаватимеш Господа Ісуса і віруватимеш у твоїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, спасешся. Бо серцем вірується на оправдання, а устами визнається на спасіння.